Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати, які вже немало років, але, на мою думку, вони все ще класні, вони все ще актуальні, їх ще виробляють, їх можна купити в магазині. І я їх дуже люблю, я їх використовую, я їх використовую вже дуже-дуже давно. Я їх використовую зараз, і я їх буду використовувати до, до, допоки їх не <laughs> знимуть з, з виробництва. Сподіваюсь, що цього не зроблять, бо вони дуже класні. Ви, ви поки підписуйтесь на мене, а я буду вам розповідати, що це за аромати. Це не є оглядом на ці аромати, це просто мої думки про ці аромати. Я вам розповім, чому саме я їх люблю вже дуже-дуже багато років, чим вони мені саме подобаються. І якщо ви не користувалися цими ароматами, я вас запрошую піти до магазину, їх протестувати, бо вони класні, вони дуже-дуже класні, ці аромати. Розпочинаю з аромату, про який я вам вже казала дуже багато разів. Це Calvin Klein One. Я обожнюю цей аромат. Цей аромат дев'яносто четвертого року. Зараз я перевірю, чи це так, бо я тут виписала, я не пам'ятаю. Так, дев'яносто четвертого року. Це супер класний унісекс. Це аромат, який зробив революцію в унісексових ароматів. Ну, до, до дев'яносто четвертого року взагалі, як, як таких унісексових ароматів не було. Були аромати, аромати жіночі, чоловічі, які ви могли, ви, ви, жінка, могли купити аромат чоловічий і користуватися їм. Але це був перший аромат, який був маркетований для, для того, щоб ви могли купити одну пляшку і користуватися разом з партнером чи з партнершою. Ось, я його обожнюю. Тут у нас є і, і зелені ноти, і цитрусові ноти, і мускус у нас тут є, і квітки у нас тут є, у нас тут все є. Я вам трішечки нот е, зачитаю, це не всі ноти. Це у нас тут є і лимон, і бергамот, і мандарин, і ананас, е, жасмін, троянда, фрезія, зелені ноти, мох, зелений чай, мускус, амбра, кедр. Дуже багато всього, дуже. Я не прочитала всі ноти. Це класний аромат, я його дуже люблю. Він класний і на ранок, і на вечір, і на, і на вихід, і на літо, і, і на зимку, а чому ні? Я, е, я кол... був такий у мене період, що я релігіозно просто купувала оці аромати Calvin Klein Summer. Це м, На літо вони виробляли, ну вони і зараз так роблять, десь е, наприкінці зими вже виходив оцей аромат, для того, щоб люди встигли купити його на літочко і користуватися їм, е, цим ароматом літом. І е, десь у мене дуже багато у мене їх було, я їх використовую. Але, як на мене, на мою думку, не один з цих ароматів, ну може, ну, може тільки один Електрик там був такий аромат, він дуже був класний, в такому зеленому лаймовому, така зелена лаймова пляшка. Може, він був такий супер класний, але все одно класика мені подобається набагато більше. Це просто суперовий аромат. Не дивіться на те, що він дев'яносто четвертого року. Ці всі аромати, у них немає оцього, знаєте, вінтажного такого, як би сказати, такого, такої наката такого вінтажного. Тобто ви, коли оці аромати відчуваєте, ви коли користуєтесь їми, немає враження, що вони були зроблені тридцять років тому. Ну, просто, просто немає. Інший аромат, і цей аромат мені подобається дуже. І коли вийшов аромат інший цього бренда, були такі розмови, що нібито цей аромат, який вийшов, він з собою замінить оцей аромат. Як на мене, той аромат, що вийшов, він, ну, не може замінити оцей, бо цей краще на сто відсотків. Це у нас Acqua di Gio від Giorgio Armani. Той аромат, який вийшов, я кажу про Acqua di Gio. Так, у них є там деякі спільні ноти, і у них е, направленість та ж сама більш-менш, але оце, ну просто це, це хіт. Тут у нас є е, півонія, е, мускусна водка, е, ананас, лимон, персик, е, фіалка, лілія, фрезія, мускус, сандал, кедр, амбра, троянда, іланг-іланг та калон. Що таке калон? Калон – це таке поєднання, хімічне поєднання, яке було дуже актуальне в дев'яностих якраз роках, коли був оцей бум на отакі свіжі аромати, наприклад, як на ем, Davidoff Cool Water. Оце оцей калон, оце м, таке, що воно трішки пахне як диня, Трішки, трішки як, як кавунчик, як вода, от щось таке, знаєте, і трішки як такі, як акватичні такі квіточки легкі. Оце Калон. Цей аромат був зроблений в, в дев'яносто п'ятому році. Він дуже класний. Він дуже-дуже класний, він досі актуальний аромат, він досі, всі ці аромати, вони досі виробляються, і всі ці аромати їх можна купити, і їх можна спробувати. Тобто вони, так, знаєте, перевірені роками, ці аромати. Далі, інший аромат, який мені подобається, і взагалі я вам можу сказати, ну, всі вони мені подобаються. Ось оцей аромат та аромат номер один, який я вам показала, оцей Calvin Klein One, це, то, це ті самі два аромати, які я можу, якими я можу користуватися цілий рік, цілодобово, тобто мені не потрібні інші аромати. Ну, я люблю свою колекцію ароматів, але, ну, реалістично оці два, і це все, це все, що мені потрібно. Це у нас Classique від Jean Paul Gaultier. Це дев'яносто третього року, так, дев'яносто третього року аромат. Це туалетна вода. Чому я кажу, що це туалетна вода? Чому це важливо? Тому що у туалетної води і у парфумованої води у них трішки там різні піраміди. Тобто це дуже-дуже важливо сказати. Уточнювати потрібно. У нас квітка апельсина, аніс, троянда, мандарин, груша, бергамот, іланг-іланг, імбир, тубероза, ваніль, амбра, мускус, кориця, все таке. Тобто це класний аромат, він дуже такий, знаєте, сенсуальний, жіночий, дуже класний, він дуже-дуже такий, я не можу сказати будуарний, бо коли я кажу будуарний, може там хтось подумає, що це, що це вінтажний з, з таким з напливом, з напливом пудри, там щось таке, знаєте, старе. Ні, він зовсім не старий, він класний, він актуальний. До речі, є аромат від Parfums de Marly, який, як на мене, дуже-дуже е, надихнувся, так скажемо, оцим ароматом. І ось вони зробили той сафанат від Parfums de Marly. Але сафанат від Parfums de Marly, він мені теж подобається, але оце, оце набагато, набагато краще. Це оцей аромат, який я зву баба. Що кожного разу, коли я кажу, що це баба, дехто є, завжди є хтось, Хто каже, як ти так можеш казати, що ж такий класний аромат, а ти його бабою називаєш. Люди, я його дуже люблю, цей аромат. Коли я кажу, що це баба, я не кажу, що це баба, щоб його якось принизити, я кажу, що це баба, щоб його якось відрізнити. А щоб вам зрозуміло було одразу, що, що про що я кажу. Е, класний, класнючий аромат, е, він дуже яскравий, дуже. Е, але в ньому, як і в всіх всіх ароматах, в ньому немає ем, вінтажності. Вони дуже класні, дуже актуальні, динамічні аромати навіть зараз. Я його дуже люблю. Якщо ви ніколи не, не тестували цей аромат, підіть та потестуйте. Підіть. Я вас дуже прошу. Інший аромат, і це, це квіти, це багато квітів. Цей аромат дуже багато ем, людей обирають саме на своє весілля. Бо тут просто квіти, квіти. Це Estee Lauder Pleasures. Estee Lauder Pleasures був зроблений в дев'яносто п'ятому році. Тут, якщо ви пам'ятаєте, ось я, я зараз не пам'ятаю, хто саме був обличчям цієї ем, реклами. Я пам'ятаю, що деякий час Gwyneth Paltrow була обличчям е, цього аромату. І там була така реклама, там була дівчина дуже красива на, на лайбі. І <clears throat> ось на цій лайбі, на, на попереду, там була така корзина з квітами, е, різні квіти. Ось для мене оце, оця, оця, оця картинка, оце просто то, те, про що цей аромат. Що у нас тут є? У нас тут є зелені ноти, фрезія, рожевий перець, фіалка, тубероза, червоні ягоди, півонія, бузок, лілія, троянда у нас тут є, жасмін, мускус, кедр, пачулі, ну все як, все як завжди. Дуже багато квітів, різні квіти, різноманітні. Більш такі, знаєте, благородні, як троянда, більш е, дорогі квіти, але є і квіти, так, квіти такі, як, знаєте, як фіалка, це не недорогий е, квіточок. І такі, знаєте, зелені ноти, як ноти трави. Дуже-дуже класна річ, дуже мені цей аромат подобається. Багато років я його е, ношу і багато років я його люблю. Саме, знаєте, саме ось коли весна. Ну, взагалі я ношу його коли хочу, але коли весна, коли все квітне, це просто супер. В цьому ароматі немає одного, що мені не подобається. Тобто цей аромат мені ще і ще тим подобається, що тут немає такого, знаєте, коли аромат дуже квітковий, коли там дуже багато квітів.
Є таке враження трішечки, що ці квіти, що така, знаєте, вода, в яких оці квіти були. Коли ви заходите в магазин з квітами, в квітковий магазин, там оце дуже багато квітів, дуже багато оцих ароматів, плюс оця, оця вода. Тут немає такого, знаєте, що квіти там стояли десь. Ні, просто квіти. Чисто квіти, класно, супер. Інший аромат, це аромат дев'яносто вісьмого року. І це у нас Hypnotic Poison від Dior. І це туалетна вода. Так, це знову це важливо, бо парфумерна вода, вона трішки відрізняється від туалетної води. Це аромат, в якому є кокос, слива, абрикос, жасмін, тубероза, троянда, ваніль, міндаль, сандал, мускус, там ще інші, інші ноти є. Чим мені дуже подобається цим, цей аромат? Ну, взагалі, я люблю цю лінійку від Dior. Уся лінійка Hypnotic, вона дуже-дуже класна. Тут є кокос. Кокос, як ми знаємо, це такий, це така нота, яку, ну, доволі складно зробити так, щоб вона не відчувалася якоюсь там дитячою, щоб вона не відчувалася якоюсь там дешевою. Іноді так буває, принаймні я так це відчуваю. Є деякі кокосові аромати, зокрема, якщо йдеться про спрей, про боді-спрей з кокосом, їх просто неможливо, їм, їм неможливо їми користуватися, бо вони воняють, дуже воняють. Тут нота кокоса, яку складно зробити так, щоб вона була класна, елегантна, красива, жіноча. Ось тут вона є. Якщо ви шукаєте класний кокос, але так, щоб кокос був кокос не дитячий, щоб не було дуже багато цього кокосу, щоб він вас там не, не трішечки, ну, вам не, не забив в увесь нос, це той аромат, що вам потрібен. Класний кокос, класні квіти, класні фрукти. Але все це Dior, все це Hypnotic Poison, тобто це ще і елегантно. Мені цей аромат дуже-дуже до вподоби, як і вся лінія. Інша, е, інша річ – це аромат, е, який я люблю дуже довго, дуже давно. Цей аромат дев'яносто вісьмого теж року, він того самого року, що і ем, Hypnotic Poison, але зовсім інший профіль аромату. Це Noa від Cacharel. Я дуже люблю цей аромат. Це у мене нова пляшечка. Наприклад, торік я е, дві пляшки по тридцять е, Я їх використала. Noa від Cacharel. Чим ще мені, зокрема, цей аромат подобається? Тим, що коли я була, скільки мені було років? Ну, може, дев'ятнадцять, так десь. Я ходила на дискотеку, у мене був цей аромат, і у мене ще був дуже класний лосьйон для тіла. Я не знаю, чи вони зараз його роблять, я просто не бачила, не дивилася. Але цей лосьйон для ті-, для тіла з Cacharel, він був а, з таким, знаєте, е, глітером такий, такий глітер класний, е, якраз оті кольори, що мені дуже подобаються в глітері. Е, був рожевий, фіолетовий, рожевий і ще один синій, синій. І це було дуже класно. Тобто я йшла на, на дискотеку з цим ароматом, з цим кремом для тіла, і воно так, так, так блищить, ну просто супер. Цей аромат, він такий, знаєте, доволі хамелеонський аромат. Чому? Тому що ем, коли ви у когось запитуєте, чим для вас пахне цей аромат, хтось може сказати, він пахне для мене крем, як, як, як крем для тіла. Від Nivea, отой, знаєте, в круглій такій баночці крем класичний для тіла від Nivea. І якщо ви зробите один пшик, то так воно і є. Він такий, він такий дуже такий, як тіло пахне, аромат. Але тут у нас є білий мускус, півонія, фрезія, зелені ноти, персик, слива, лілія, зелена трава, жасмін, іланг-іланг, троянда, е, кава, до речі, сандал, ваніль, ладан, боби тонка, кедр, дуже багато всього. Для мене цей аромат не тихий. Я люблю робити доволі багато пшиків, тобто цей аромат для мене не тихий, він для мене не крем для тіла, він для мене щось таке вау. І я тут відчуваю цю ноту кави дуже. Це для мене фрукти, це для мене, але не такі, знаєте, не такі яскраві фрукти, як в, в Hypnotic Poison. Але теж фруктовий, квітковий, елегантний аромат, але з кавою. Я дуже тут відчуваю оцю каву. Він класний. Він просто-просто суперовий аромат. І да. Е, може через те, що я з ним пов'язую ще оці спогади про дискотеки, про це все, він мені ще більше подобається. Ем, далі. Аромат е, кол... Ой, Одну хвилинку, я тут наробила справ. Ще один аромат, який по всім канонам мені не, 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 не мав сподобатися, але він мені сподобався. Це Trésor. Це Trésor від Lancome. Чому він мені не мав сподобатися? Тому що це аромат з трояндою. Я троянди не люблю, але тут у мене якась аносмія. Я не відчуваю тут троянди зовсім. Не знаю, як у вас, чи ви відчуваєте тут, чи не відчуваєте. Тут персик, троянда, бузок, ананас, конвалія, бергамот. Я трішечки гальмую, як завжди, бо я роблю переклад. Так що перепрошую. Ірис, геліотроп, жасмін, персик, абрикос, ваніль, сандал, амбра, мускус і ще інші ноти. Дуже класний аромат. Це для мене аромат, знаєте, таких обійм. Він такий теплий аромат. Але не теплий, не такий теплий, як аромати, знаєте, буває, знаєте, бувають теплі, що у вас таке відчуття, що він вас зігріває. Наприклад, взимку такі аромати дуже класно ідуть. Тут немає такого відчуття, що він вас зігріває, він просто теплий, як обійми людини, яка для вас дуже, дуже приємна. Ось, отаке. Тут є троянда, тут є персик. Я тут відчуваю фрукти, я тут відчуваю персики. Я тут відчуваю абрикоси, не троянду, на щастя. А, у мене, до речі, у мене я ось, у мене тут просто воно стоїть. У, у мене ще є три, три інших версії цього аромату, не фланкери, а просто версії інші. В інших пляшках є, і деодорант є цей. Я не в одному з цих ароматів не відчуваю троянду. Я не знаю, чому так, але ні, не, не працює на троянду. Дуже класна річ, якщо ви не знаєте навіть зараз цей аромат, я раджу вам його протестувати. Я завершую цю, це відео іншим ароматом, про який я просто не можу не сказати, бо це класика. Це класика така, що просто побачите оцю мою класику, що вона трішки у мене змінюється зараз з такого дуже красивого, красивого такого, як небо кольору, він, він став отаким, знаєте, зеленувато-коричнуватим трішечки, такий як марун. Не дуже мені подобається, але ми знаємо, що саме оце і е, трапляється з цим ароматом. Е, у нас тут дуже багато всього. Кокос, е, е, диня, бергамот, ананас, мандарин, жасмін, е, мед, Персик, мускатний горіх, ем, слива, абрикос, пачулі, шоколад, карамель, ваніль, тонка, мускус і ще дуже багато всього. Таке враження, що взяли оці всі ноти, дуже гучні, дуже солодкі, дуже, дуже, дуже активні, навіть іноді агресивні ноти. Їх всі у блендер, заблендерили і, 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 і зробили з цього аромат. Аромат, який вийшов в дев'яносто другому році. До речі, я забула сказати, що цей вийшов в дев'яностому році аромат, але він був надихнений ароматом, який вийшов в шістдесят якомусь році від Lancome. Ось. Е, оцей в дев'яносто другому році вийшов. І він був дуже яскравим. Він і зараз яскравий. Його зараз переформулювали. Я, мені потрібно це сказати. Е, але навіть зараз, навіть з тим, що його переформулювали, навіть з тим, що він вже не такий яскравий, не такий, не, не такий нокдаун, як був, яким він був раніше, він, він нокдаун в порівнянні з іншими ароматами на ринку, він нокдаун так і є. Е, дуже гучний, дуже солодкий, тут і пачулі, тут і шоколад, тут і кокос, тут все. Е, це тут навіть не йдеться про те, що вам може не сподобатись е, там якась нота. Тут просто все, все разом вам потрібно, щоб вам це подобалось. Бо це аромат какофонія, але незважаючи на те, все працює разом. Все дуже класно і органічно, і все дуже класно е, разом працює. Ось, на цьому я закінчую. Вам е, дякую за вашу увагу. І напишіть мені, будь ласка, як ви, які ваші стосунки з цими ароматами. Чи вам вони подобаються, чи ви, е, чи ви їх, може, купили, чи ви їми користуєтесь, чи може ні, чи може ви до них підходите в магазині, ви їх тестуєте, ви думаєте, що це таке, що це таке, мені це не подобається. На мій ніс в цих ароматах немає ем, вінтажності. Якщо ви не знайомі з цими ароматами, то я вам раджу два е, таких шляха. Або розпочати з цих ароматів і потім тестувати інші фланкери, бо у всіх цих ароматів, е, крім цього, ось у цього аромата були колись давно фланкери, зараз їх немає. І, і потім ви від цих до фланкерів, або з фланкерів, бо фланкерів вони, вони більш актуальніші. Не то, що ці аромати вони не актуальні, просто фланкери, наприклад, у ем, У аромата є там фланкер більш квітковий, більш білоквітковий, там щось таке. Тобто вони більш в, в моді зараз. Ці аромати — це як класика. Ну, коротше, я вам раджу їх просто потестувати та сказати, що ви про них думаєте, бо вони, бо вони класні. Вони класні, так, їх трішечки там переформулювали, трішечки їх там десь зробили їх десь менше гучними, але все одно це класні аромати, і все одно це класика, і ми повинні, як люди, які любимо парфумерію, знати про ці аромати. Я ще раз дякую вам за вашу увагу. Ми з вами побачимось наступної, наступної середи. Вам я бажаю доброї неділі. Па-па!